Вітаю присутніх братів і сестер у Домі Божому, в Домі молитви, де ми прийшли для того, щоб навіть і в післяобідний час, щоб прославити Господа нашого у піснях, у молитві. Якщо є бажаючі, щоб ще заспівати пісень на славу Господню, то я думаю, що буде час ще виконати ті співи після служіння проповіді. І ось зараз ми з вами пороздумуємо над деякими моментами, деякими подіями, так їх тільки якби поверхньо, але попробуємо винести якісь уроки для нашого з вами духовного життя, для нашого збагачення нашого духовного, і щоб ми колись могли підготувати себе до якихось правильних рішень. Поведений Духом. Отаке якби тема наша «Поведений Духом». Вона не повністю буде сконцентрована на цьому, але дуже цікаве словосполучення «поведений Духом». Ми з вами нещодавно вчили це у наших суботній школі, тому що ми проходимо Марка, Євангеліє від Марка. І трошки прочитаємо, відкриємо з вами Матвія, 4 розділ, з 3-го, почнемо з 3-го, з 11, з 16 вірша і перейдемо на 4 розділ. Там написано так: «І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це Син мій улюблений, що його я вподобав. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав». Поведений Духом – цікавий вірш. Він перший вірш цього 4 розділу, і він є цікавий вірш, який потребує детального дослідження, бо він є виконанням певних старозавітніх служінь. Але ми з вами розглянемо і прочитаємо ті місця, для чого був поведений Духом Божим Ісус Христос у пустиню. Щось подібне і ми з вами переживаємо. Я думаю, що Дух Святий, коли зійшов на Ісуса Христа після того, як Він прийняв хрещення водне, охрестився, Він його супроводив на якусь певну місію. Дух Святий знав, що чекає Ісуса Христа. Щось подібне, може, і ми деколи переживаємо. У своєму житті я переживав, коли мені сповнилось 18 років, мене призвали до армії.
То мене мої рідні, вони відпровадили до певної межі, до певного якогось місця вони мене відпровадили, вони були зі мною, вони переживали за мене, молилися. Але потім настав такий момент, де потрібно було мені бути самому. Щось подібне відбувається тоді, коли наші рідні відправляють, можливо, нас до операційної палати. Можливо, вони йдуть з нами, вони тримають нас за руку, вони з нас переживають за нас, але потім вони залишають. І людина повинна бути там самою і перенести якісь. Що я собі так уявляю і Дух Святий. Коли Він повів Ісуса Христа в пустиню, Він знав, що там буде нелегко Ісусові Христові. І ми будемо читати з вами. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушував. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжник храму, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнути своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушуй Господа Бога свого». Знову диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти вклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Ось бачимо, ми прочитали про ті спокуси, які диявол приготував для Ісуса Христа після 40-денного посту. Ми прочитали Матвія, Марко описує дуже коротко, в кількох віршиках оці спокуси. І Лука також описує вже більш подрібно, так само, як і Матвій, але тільки там сказано ще доповнення яке, що диявол залишив Ісуса не назавжди, а до певного часу. На якийсь певний час диявол залишив Ісуса. Ми на цю тему ми говорили вже дуже, ми чули, взагалі-то і було сказано, і ми чули дуже багато роздумів духовних на цю тему, в чому заключалися ці спокуси, як Христос їх переміг. І тому немає потреби докладно знову кожну спокусу переглядати і щось, можливо, що сказати, тому що багато було вже сказано.
З даної я би хотів, щоб ми з вами або поділитись такими думками, або щоб ми зосередили на деякі моменти з цієї історії. З даної події ми бачимо спокусу і перемогу Христа. Якщо в загальному є спокуса, і ми знаємо, що Христос у цій спокусі переміг. В чому вона полягала? Я собі написав так. Спротив Христа послухати диявола і зробити певне якесь діло, певну те діло, яке від нього хотів добитися сатана. Це перше. Друге, прояв субординації. Христос проявив, переміг у тому прояві тої субординації. І третє, перемога в дискусії. Христос і не думав, напевно, послухати диявола. Він його знав. Це не був невідомий якийсь персонаж, який підійшов до Ісуса Христа, і треба було ще його дослідити, що Христос зразу побачив, у чому річ, що його, і Він побачив ото, в чому ця спокуса. І Він, напевно, і не думав його слухати, і він чітко відповідав на ті спокуси, які задавав йому диявол. Христос ніколи не брав собі слави, а завжди прославляв Отця свого, який його послав і з яким він дуже в тісних, дружніх, люблячих таких стосунках був Ісус Христос своїм Отцем. І неодноразово написано в Слові Божому, що Христос говорить за себе, що я не прийшов чинити свою волю. Він ніколи цього не сказав. Немає такого місця в Слові Божому, в Євангелії, де би він сказав, що щось я хочу зробити своє. Він наголошував, чітко наголошував, що я прийшов виконати волю Отця, який послав мене сюди. Я прийшов Його волю виконати. Інколи ми помиляємося в тому, коли ми думаємо, що щось Христос нове. Він не нове. Він хотів те доповнити і виконати. Якщо були прообрази, то він собою, своїм служінням втілив те в життя. І ми знаємо у тих моментах, які стосуються старозавітнього служіння. І третє, каже, і от він Христос завжди піднімав Отця. В свою чергу ми знаємо, що Отець дуже піднімав у лиці людей, напевно, і в лиці всіх небожителів він піднімав авторитет свого Сина Ісуса Христа. І Йоанн у 5 розділі, і взагалі 4, 5, і взагалі в своєму Євангелії Йоанн, він дуже чітко висвітлює оті взаємовідносини Господа Отця з своїм Сином Ісусом Христом, які дуже тісні. Син шанує Отця, а Отець дає дуже велике повноваження, владу своєму Сину за те, що він зробив, за те, що він згодився зробити, і він зробив. Чи важливо бути, ми зупинимося трошки більше на тому третьому, якому я сказав, що перемога в дискусії. Чи важливо бути переможцем у дискусії? Таке питання. Чи важливо зразу відкрити злий задум? Можливо, тих людей, в даному випадку злий задум диявола, який спокусував Ісуса Христа, а можливо і людей, які хочуть проводити якусь розмову, а можливо дискусію, і чи важливо зразу відкрити злий задум наших співрозмовників. Коли ми відкриємо з вами Біблію, Слово Боже, з самих початків і відкриємо третій розділ, з вами теж відомий дуже розділ, і теж, також на ньому, на цій події багато також ми слухали, було сказано різних думок і роздумів. Третій розділ з першого по сьомий віршик. Ми будемо читати з вами. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усього дерева раю? І відповіла жінка змієва: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала також чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігове листя і зробили опаски собі.
Бачимо в даному моменті, якщо Христос переміг спокусника, то жінка упала в спокусі. В цій спокусі жінка впала. І бачимо, що і потягнула також чоловіка, тому що також дала йому. Бачимо, що вона не була такою пильною. Диявол зумів зацікавити, спочатку зацікавити її, а потім він добився свого. Він добився свого. Людям замало бути творінням Божим і мати подобу Божу. Буття ми читаємо в першому розділі, 26-й віршик, що Господь створив людину, каже, на подобу свою. Він дав їм, і він дав їй певну владу. Бачимо, що будете плодіться, намножуйте землю, вам буде підчинятися все звірі, ви будете порати цю землю. І Господь дав великі повноваження для людини, але бачимо, що людям замало, інколи замало бути творивом Божим і мати подобу Божу. Їм треба слави Божої, так як захотів диявол. Допевняючись цього, такі люди стають тиранами, вбивцями, і в цьому прогресують у цьому і не помічають, як стають подобою диявола. Ось цією гонитвою за славою Божою, щоб їх так прославляли, вони і якби не щулися, як вони стали не подобою Божою, а стали подобою диявола. І інколи таких людей, і пам'ятаєте, що написано, що не віддали слави Богові, а прийняли славу для себе, і каже, і в той же момент вони і померли. І сказано навіть і так, можливо, і грубо трошки, що черва з'їла їхні нутрощі. Бачимо, коли ми відкриємо з вами Йова, перший розділ, з 6 по 12 віршик ми читаємо з вами. Так. І сталося одного дня, поприходили Божі сини, щоб стати при Господі, і прийшов поміж ними й сатана, і сказав Господь до сатани: «Звідки ти йдеш?» А сатана відповів Господеві і сказав: «Я мандрував по землі та й перейшов її». І сказав Господь до сатани: «Чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі, муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає». І відповів сатана Господеві і сказав: «Чи ж Йов даремно боїться Бога?
Чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його, чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився по краю? Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. І сказав Господь до сатани: ось усе, що його, у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай своєї руки. І пішов сатана від лиця Господнього. Сатана зразу у цій дискусії з Богом, також своїм Творцем, зразу сказав: чи ж Йов даремно боїться тебе? Зразу він, хіба він даремно боїться тебе? Дискусія проходить, і у цій дискусії сатана хоче дискредитувати Бога. Він хоче щось показати, що щось таке, що людина, що Господові можна служити тільки із-за того, що Господь благословляє, або із-за якоїсь вигоди. І дискредитувати у цій, не, він знав, Господь знав його, і він знав Господа свого, але перед тими небожителями, на цій нараді диявол хотів дискредитувати Бога, Творця на оцій нараді. Господь допускає, щоб розгорнулися події, щоб відкрився задум диявола. І виявляється, всі ми знаємо цю подію, які були події, не будемо також углублятись у ці події. Виявляється, людина може служити Богові не тільки за благословення. Це довів Йов. Людина може не відвернутися від Бога і в болях, і в хворобі. Ми читаємо Йова, відкриємо Йова, другий розділ з 4 по 10 віршик. Сказано так. І відповів сатана Господеві та й сказав: шкіра за шкіру, і все, що хто має, віддасть він за душу свою. Але простягни-но ти руку свою і доторкнись до костей його та до тіла його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? І сказав Господь до сатани: ось він у руці твоїй, тільки душу його бережи. І вийшов сатана від лиця Господнього та й ударив Йова злим гнояком від стопи ноги його аж до його черепа, а той узяв собі черепка, щоб шкребти себе, і він сидів серед попелу. І сказала йому його жінка: Ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй? Прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Ось бачимо, знову ми бачимо і прочитали цю історію, бачимо, що інколи ми можемо грішити устами своїми. Ми не тільки ділом, але й устами. І тому як важливо оте встояти у полеміці, у дискусії, бути на стороні Божій, на стороні правди. І ще ми з вами потім ідуть дискусії з товаришами. Знову на цьому не припиняється ця історія. Знову ми знаємо з вами, і ми неодноразово вивчали з вами у нашій суботній школі і Йова, книгу Йова, і ми докладно читали розділ за розділом, і ми знаємо ці дискусії, оці розмови приятелів його, Йовових товаришів. Це були такі дискусії, які би поділили не одну церкву, які б поділили не одну церкву і не виняток наша церква, якщо б ми не знали кінцівки, і якщо б ми не знали, на чиїй стороні стоїть Господь. Тому що тяжко би було. І щось подібне було, відбуло бися так, як відбувалося, інколи не розуміли учні, не розуміли послідовники, перші християни, які говорили: я Петрів, я Аполосів, я... І так ділилися. І тому були би отакі якби симпатики різних оцих товаришів, які говорили, тому що так було. Такі були розмови, в яких було дуже треба було якби сконцентруватися, можливо, напрягти наші всі думки, можливо, пригадати або дослідити характер Божий, щоб могли стати на правильний шлях. Я думаю, що навіть би було дуже багато людей, які би осуджували Йова, тому що інколи за його висказування дуже би легко було помилитися і стати навіть і осудити, можливо, стати на сторону тих товаришів і осудити Йова. Але ми знаємо кінцівку з вами. Ми знаємо, і тому ми все, і тому вона вчить нас дуже бути пильними. Слава Богу, що ми знаємо кінцівку цієї дискусії. Ми знаємо, на чій стороні Господь. Ця історія нам дана, щоб всі були пильні, щоб ніхто не збив нас з дороги правди. Коли ми читаємо, відкриємо останній розділ, Йова, останній розділ, 42, і будемо читати з 7 і 8 вірша.
Прочитаємо такі слова. І сталося по тому, як Господь промовив ці слова до Йова, сказав Господь тиманянину Еліфазу: «Запалився мій гнів на тебе та на двох твоїх приятелів, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. А тепер візьміть собі 7 бичків та 7 баранів, і йдіть до мого раба Йова, і принесіть цілопалення за себе, а мій раб Йов помолиться за вас, бо тільки з ним я буду рахуватися, щоб не вчинити вам злої речі, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов». Напевно, це один випадок, коли б ми не хотіли, щоб хтось за нас молився такою молитвою. Це по тій причині, в тому розумінні, щоб не бути грішним у дискусії, щоб не прогрішитися якимись своїми словами, своїми якимись переконаннями, і потім, щоб прийшли ми до такого висновку, що потрібна нам молитва, що потрібна нам жертва. Звичайно, не та жертва, не потрібно тих баранів, тому що вже жертва ми знаємо, яка жертва, жертва Господа нашого Ісуса Христа, але щоб молитва. Але з другої сторони, молитва є шанс на прощення, коли ми згрішимо у такій дискусії, коли ми станемо не на тій стороні, то бачимо, що така молитва потрібна для того, щоб були прощені наші гріхи слова, щоб були прощені гріхи дискусії, яка би виражала не так Господа, характер Його, Творця нашого, Його правду. І підсумок наших таких роздумів: допоміг би нам всім Господь розуміти правду, говорити правду, бути на стороні правди, відстоювати правду. Богові нашому нехай буде честь і слава. Амінь.